Наш ефір триває. тридцятого квітня в Україні відзначають День прикордонника. З цього приводу в мене в гостях Євген Півень, начальник прикордонної застави Чернігівського прикордонного загону, капітан. Пане Євгене, добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас зі святом вашим професійним, перш за все. І перше запитання, коли і як ви стали прикордонником?
Прикордонником я став у дві тисячі вісімнадцятому році. Я приєднався до одного з підрозділу Чернігівського прикордонного загону, де й почав свій шлях прикордонника.
Що вас спонукало до цього?
Я виріс в прикордонному області Чернігівській, прикордонному селі. Я дуже багато бачив прикордонників, і мене спонукало це саме стати на цей шлях прикордонника. Мені дуже подобалося це все, і вирішив я, ну, присвятити своє життя прикордонній службі.
Яка перша посада ваша була?
Моя перша посада була це начальник відділення інспекторів. Тобто це первинна моя була офіцерська посада, ну і далі почався вже офіцерський шлях.
Які коло обов'язків інспекторів?
Коло обов'язків тоді був у мене більше зв'язаний з охороною саме сухопутної ділянки кордону, це моніторинг державного кордону, піший моніторинг державного кордону, також моніторинг з, за допомогою там автомобілів, Б П Л А. Ну, в цьому вроді от, так і починався мій шлях в прикордонні. Іменно на цій посаді саме начальника відділення інспекторів прикордонної служби.
Пі... Тобто піший моніторинг, ви просто вздовж лінії кордону йдете?
Так, вздовж державного кордону ми здійснювали перевірку, саму охорону державного кордону.
Скільки кілометрів ви за день проходили?
Ну, десять кілометрів могли спокійно за день пройти, перевірити. Тобто, бувало більше, бувало менше, як, коли як виходило в цьому плані.
От в цей час, вісімнадцятий двадцять другий роки до початку повномасштабного вторгнення, чи були якісь проблеми на кордоні, можливо, провокації з того боку?
Е, ні, таких явних провокацій з того боку не було. Е, у мене був період часу служби, де я проходжу службу в Чернігівському прикордонному загоні. Потім я вже проходив службу на іншій ділянці, це була е, зона проведення операції Об'єднаних сил. Е, там вже було трішки все по-іншому, як-не-як це і обстріли, там була певна ділянка кордону, і вже кордон з Росією там був зовсім інший, зовсім інша служба.
Якщо згадати ту ділянку російсько-українського кордону і нинішню з точки зору небезпеки, коли було небезпечніше?
Небезпечніше зараз. Небезпечніше зараз. Тоді було також дуже небезпечно, тому що ти не знав, що тобі очікувати від ворога. Ми вже знали, що це був ворог наш, і Якби, ну, і не знали, що від його саме очікувати. Але якщо вже ми беремо іменно час повномасштабного вторгнення, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік, то зараз це набагато небезпечніше, тому що, тому що зараз вже інші технології ведення війни, інший період, і ворог більш чого навчився, можна сказати так, і, і ми більше чого навчилися, як його проти, як йому протидіяти.
Якщо згадати події двадцять другого року, але ще не лютого, а, наприклад, січня, чи були якісь передвісники того, що може бути повномасштабний наступ? Чи готували вас до цього?
Ну, ми люди військові, ми завжди готуємося до якихось, можна сказати, нестандартних ситуацій на державному кордоні, які можуть бути. Іменно ще якщо брати на січень дві тисячі двадцять другого року, то були певні е, збільшення певних розвідувальних провокацій, може так, з противника, іменно е, більша розвідка, більше, е, це якщо брати російсько-українську чи російсько-білоруську ділянку державного кордону, то да, це був певні ознаки були, що ворог робить якісь заходи з більшої розвідки.
Тоді давайте повернімося в двадцять четверте лютого двадцять другого року. Як ви зустріли ранок цього дня?
Ранок цього дня я зустрів на україно-білоруському ділянці державного кордону. Це був ранній ранок, четверта година ранку. Почалися певні рухи з сторони Білорусі, почалось певне підтягування противником техніки до державного кордону. В п'ятій годині почались перші обстріли державного кордону України. Ну, так і почалося іменно повномасштабне вторгнення саме на україно-білоруській ділянці державного кордону.
Тобто вам офіційно повідомили, що так, це вже повномасштабне вторгнення, чи достатньо було?
Вже ми, у нас є певні алгоритми дій, тобто ми вже розуміли, якщо почались якісь обстріли, якщо почались певні рухи в напрямку державного кордону, то це вже може свідчити про те, що противник може здійснити перетин державного кордону.
У яких боях ви брали участь лютий-березень двадцять другого року?
В лютому березні дві тисячі двадцять другого року ми безпосередньо брали участь в обороні міста Чернігова. Моєму підрозділу було визначено певний рубіж, який ми обороняли спільно з Силами оборони України. Ну, зустріли певні дії російської армії на північних підступах до міста Чернігова. Ну, активно брали участь у відбитті цих всіх наступальних дій противника.
Тобто ви тут до кінця березня були, обороняли Чернігів.
Так, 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 обороняли Чернігів.
Після того, як ворог був відкинутий, чим ви займалися?
Ми вийшли на державний кордон України і здійснювали вже заходи, які нам поклали вище керівництво з оборони та охорони державного кордону України.
Який ваш бойовий шлях далі був?
Після відбиття е, ворога з Чернігівщина, з Чернігівщини нам було, ми проводили стабілізаційні заходи саме на, в межах Чернігівської області і е, приймали участь в охороні та обороні державного кордону.
Що таке стабілізаційні заходи?
Саме стабілізаційна участь в стабілізаційній операції – це саме було звільнення та стабілізація обстановки в межах Чернігівської області. Це після окупації було дуже багато схронів противника, зачистка місцевості від противника, від можливих елементів, колабораційних елементів, які залишилися після, після окупації, та ну, повністю звільнення і звільнення всієї території Чернігівської області.
І далі, двадцять другий рік, двадцять третій, чим ви займалися тоді?
двадцять другий, двадцять третій і надалі я вже керував одним з підрозділів на російській, українській ділянці державного кордону.
Тобто ваша посада теж змінилася?
Так, трішки змінилося. Я почав вже, ну, більше приділяти часу і став на посаду там на російсько-українському ділянці державного кордону.
Угу. Яка протяжність тієї ділянки кордону, яка є зоною вашої відповідальності?
Ну, декілька десятків кілометрів протяжність державного кордону, іменно ділянки відповідальності моє, мого підрозділу.
Це на Чернігівщині, правильно я розумію?
Так, на Чернігівщині, так.
Чи можна сказати, що є якісь більш напружені ділянки українсько-російського кордону і менш напружені вздовж всього кордону? Можливо, ви спілкуєтеся з вашими колегами, які так само обороняють, охороняють наші кордони з ворогом?
Нема такого поняття, що менше, більше. Ми реагуємо на всі виклики, які нам ворог влаштовує. Також ворог обстрілює всі ділянки Чернігівщини, іменно саме прикордоння Чернігівщини. Не, ну, ворог підступний, ми до цього готові.
Я розумію, що це не ваша зона відповідальності, а що з білоруського боку?
Ну, я не можу сказати, що саме з білоруського боку, якби я свій час більше зосередив на іменно саме на російській, українській ділянці державного кордону. Е, да, ну тут, звісно, такого немає, як на е, російській ділянці кордону, на білоруській це чисто стабілізаційна е, операція, це участь в стабілізаційній операції.
Які найголовніші загрози зараз стоять перед прикордонниками?
Перше, це загроза обстрілів. Якби прикордоння Чернігівщини не відрізняється від е, лінії бойового зіткнення на сході та на півдні нашої держави.
Єдине, чим він від-, відрізняється, це він, противник не веде активних наступальних дій, але активно, противник активно е, задійснює диверсійно-розвідувальні сили, які ми протидіємо і не даємо противнику більш пройти на Чернігівщину.
Чи змінилися засоби, за допомогою яких противник обстрілює прикордоння?
Е, так, е, противник також розвивається. Він дуже часто став використовувати більшість обстрілів, можна так сказати, так, застосовується з допомогою еф пі ві-дронів та скидів з бе пе ел а. Це левова частина саме його обстрілу, також ствольна артилерія та вже тактична авіація вже на останньому місці.
Останнім часом у зведеннях, які надходять від прикордонного загону, зустрічається таке поняття, як молнія. Це якийсь новий засіб?
Так, це ворожий безпілотник типу «Крило», який має дальність дії до тридцяти кілометрів. Тобто він може вражати певні об'єкти на дальність від державного кордону до тридцяти кілометрів. І того, ну, це дуже небезпечний бе пе ел а противника, якому ми протидіємо і знищуємо, і не даємо йому, цьому бе пе ел а, ну, робити те, для чого він створений.
Чи були за час вашої служби якісь дні, коли була найменша кількість обстрілів? Що це був за день?
Ну, як ми можемо назвати останнє так зване перемир'я, тоді дійсно не фіксувались обстріли саме ділянки, ввіреної мені ділянки відповідальності.
Для вас це було чимось дивним? Ну, якесь таке затище, але якесь підозріле затище.
Ну, ми якби готувалися до цього всього і розуміли, що противник зможе на наступний день, що він і зробив, на наступний день він збільшив вже обстріли нашої території нашої країни.
Тобто на сам день Великодня
Так от ми можемо сказати, що Великоднє перемир'я, перемир'я дійсно було. Ми не фіксували в цей день обстрілів з території противника по нам. Але на наступний день, на наступний день вони майже в два рази збільшили інтенсивність обстрілів прикордоння. Тобто їм це перемир'я допомогло накопичити, може, певні засоби та ресурси, але на наступний день все відновилося.
ви згадали про диверсійно-розвідувальні групи, з якою метою вони проникають, які завдання тут виконують?
Ну, якщо ми говоримо про диверсійно-розвідувальні групи, їх є різні завдання. Якщо ми, ми говоримо по військових завданнях, то це саме знищення наших підрозділів, захоплення їх в полон. Якщо ми говоримо про цивільну, цивільні моменти, то це більше дестабілізація обстановки в прикордонні, в дестабілізації обстановки в суспільстві. От їхня основна мета саме посіяти таку паніку, паніку в прикордонні, паніку в військах, для чого вони застосовують свої диверсійно-розвідувальні групи. З метою, от такою метою.
Ми ще можемо згадати, як вони і прапор тут встановлювали свій свого часу.
Так, це також була акція, налаштована на те, щоб дестабілізувати обстановку, що ми зайшли там на певну територію, її захопили, але це було тільки провокація. Це все було знищено і більше таких ситуацій вже не було.
Тобто, чи правильно я розумію, що Д Р Г проникають на територію, виконують якесь завдання і відходять, якщо не знищені в цей час? Тобто вони зайшли і вийшли, зайшли і вийшли.
Так, якщо є якісь певні задачі, вони їх виконують, і потім, якщо їм це вдається, вони повертаються, але в більших випадках вони знищуються.
А наскільки важливу роль відіграють сучасні технології в роботі прикордонника? Я думаю, вам є з чим порівнювати, коли ви прийшли на службу у вісімнадцятому році, зараз двадцять п'ятий рік. Що корінним чином змінилося?
Дуже багато чого змінилося. На даний час, на даний час це технологічна війна, війна дронів. На даний час противник застосовує дуже багато дронів, які ми протидіємо, знищуємо. Також ми також в цьому плані дуже сильно розвинулись, маємо певний досвід в використанні еф пі ві дронів, еф пі ві дронів літакового типу. Також до повномасштабного вторгнення противникам прикордонні підрозділи виконували тільки завдання з охорони ділянки державного кордону. Зараз же ми вже здійснюємо і оборону ділянки, і оборону державного кордону. І у нас вже з'явились підрозділи саме артилерійські, які до повномасштабного вторгнення не було в прикордонних підрозділах. Підрозділи еф пі ві дронів, підрозділи безпілотних систем, можна так назвати. До речі, зараз у нас в сто п'ятому прикордонному загоні створюється підрозділ безпілотних систем. Якщо є бажання, новий підрозділ, нові можливості, які буде застосовувати чисто з метою знищення противника, запрошуємо всіх на службу в цей підрозділ.
Який вигляд має такий типовий день прикордонника зараз?
Типовий день прикордонника зараз він має, залежить від дуже багатих факторів, обстановки, яка склалася на цей день. Типовий день починається, ну, по-різному. Є день, і якщо ти там Офіцер чи керівник підрозділу, є день е, звичайного рядового, тобто по-різному е, проходить день.
Ну, ваш офіцерський як проходить?
Офіцерський день і це певне заслуховування обстановки, яка сталася за минулу добу, визначення задач на цю добу, аналіз противника, що він застосував, що не застосував, які він має рухи, там, певні моменти, також відслідковування обстановки по прикордонню, це все. І от, можна сказати, що починається саме цей день, офіцерський день, як керівника з підрозділів.
Так само ви, я розумію, зв'язуєтеся з вашими колегами з інших підрозділів, які охороняють свої ділянки і обороняють.
Так, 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 так. Так. Так, також це обмін досвідом. Є, є певні підрозділи, які чогось досягли краще, ніж інші підрозділи. Це обмін досвідом, можна так сказати. Також обмін досвідом проти, протидії певним моментам, можна сказати так.
Чи доводиться вам допомагати цивільним?
Так, цивільним, ми допомагаємо цивільним постійно. Прикордоння, як я вже говорив раніше, дуже часто обстрілюється. Це і вивіз місцевого населення з тих сіл, які постійно під обстрілами, які ще не виїхали. Це і евакуація мирних, мирного населення, якщо вони пострадали від ворожих обстрілів, доставка їх до закладів охорони здоров'я. То, то прикордонна служба в цьому допомагає мирному населенню і саме в цих аспектах.
Чи можете згадати якісь історії, можливо, порятунку цивільних?
Так, недавно був випадок обстрілу певної ділянки місцевості, де прикордонниками спільно з Національною поліцією було евакуйовано місцеве населення з-під обстрілу і доставлено до закладу охорони здоров'я.
Ну, тобто в сам момент обстрілу це сталося?
Так, так. Саме на обстрілу ми їх звідти вивезли, забрали і доставили до е, закладів охорони здоров'я.
Чи всі люди хочуть виїжджати з прикордоння?
Не всі люди хочуть, але ми говоримо людям, що тут залишатися дуже небезпечно і краще вам виїхати звідси, тому що тут зона бойових дій. Тобто потрібно берегти перше це своє життя, і це все майно, що вони, люди бояться виїжджати тільки через те, що от в мене є майно, кому я йому залишу, ще щось, ми їм допомагаємо це все вивезти і виїхати звідти, щоб мінімізувати втрати місцевого населення.
Як ви підтримуєте моральний дух у колективі?
У нас хлопці так дуже сильно мотивовані, якби моральний дух їх на високому рівні, і ну, не потрібно навіть підтримати їх високий моральний дух, високому, високі морально-ділові якості. І дуже важливо, це також робота офіцера в підрозділі, це ну, Це підрозділ, колектив, вирішення їхніх соціально-побутових питань, сімейних проблем. Тобто офіцерський колектив цьому допомагає і проводить заходи, щоб персонал міг себе нормально відчувати в службі.
Наскільки є важливою взаємодія прикордонної служби з іншими силовими структурами сили оборони?
Дійсно, дуже важливо. Ми постійно проводимо взаємодію з силами оборони України та для прийняття спільного рішення з оборони вірної нам ділянки державного кордону.
Яку б ви пораду могли, чи декілька порад дати молоді, які хочуть стати прикордонниками?
Приходити та долучатися до лав Державної прикордонної служби України. Державна прикордонна служба України розвинулася зараз в всіх аспектах та гідно виконує завдання. То приходимо і починаємо службу.
Чи можна якось себе підготувати, ну, поки ти ще цивільний?
Так, можна себе підготувати, можна, як, як, яку ти хочеш мати спеціальність. У цьому Державна прикордонна служба України має, ну, ми маємо змогу допомогти. Тобто, якщо ти бачиш себе в підрозділах безпілотних систем чи вже на лінійній ділянці державного кордону, ти можеш себе на цивільному житті записатися на курси з підготовки пілотів F P V-дронів, пілотів Mavic, і вже більш підготовлено прийти до цього, до відділу комплектування і сказати, що я от маю певний фах в цивільному житті, чи отримав його до е, там, певних курсів якихось, і вже е, офіцер, який буде займатися його рекрутингом, його призначенням, е, звісно, зверне на це увагу і е, направить його саме по цьому шляху, який він уже для себе обирав.
Пане Євгене, на завершення нашої розмови маєте нагоду привітати ваших колег, побратимів з усіх, усіх прикордонників з професійним святом.
Шановні побрати та посестри, я хочу всіх вас привітати з Днем прикордонника, побажати вам всім скорішої перемоги, побажати вам та вашим сім'ям здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні моїм гостем був Євген Півень, начальник прикордонної застави Чернігівського прикордонного загону, капітан.
Дякую.
Дякую вам за розмову.
Дякую.